І всім привіт, друзі, на каналі Міхібро. Приїхав я з гурточка. Вон башні. От я вирізав кришку. Ось, бачите, вже тут отвір зробив. Ось тут. О. По плану тут буде лебідка. І вона десь ось сюди тягнеться. Але я не знаю, чи вона буде як отдельно. Ну, тому що саме С П К буде як на діаграмі стоять. Чи от буде якраз е, рухоме. Тому ось тут я якраз зробив люк. Тут я зробив такий собі механізм, щоб якраз оті от дві лебідки, вони якраз наматувалися. Воно бу... І тут мав типу доступ до них. О, як ви бачите, у мене руки потні. Ось, сліди остаються. Ось, вирізав. Тільки одну деталь, тому що, як ви бачите, місця вже тут толком не осталось для другої. Тому я розділю цю верхню частину на дві частини, типу ось це, вплоть до ось сюди. О, це буде одна деталь, а оце буде вже друга деталь. Чому саме так? Ну, ось тут уже деталь, яку я вже показував. Ось. Це одна деталь. І десь друга. О! Вона якраз отут от закінчується. І тут теж закінчується. А іменно тут буде згин. Ось так. Тому саме ось тут ця лінія означає іменно, де саме воно буде згинатися. Типу, місце згину. Ось так. Зараз повторю цю деталь без цієї штуки. І попитаюсь все це потім склеїти. Ну, тут теж розмітив, але її не буде, бо це, як ви бачите, тут о, о, така от ряб. Це така в сіточку. А він уже саме ось ця сторона. Як ви бачите, тут нічого подібного нема. Так що все, що я тут намітив, має перемалювати сюди. Тут, бачите, так щось осталось. І буду так от акуратненько все склеювати і згинати. Ось, повторив. До того ще канцелярським ножиком нацарапав. Все, що якщо все там стреться, то хоча б буде більш-менш видно. От, нацарапав все. Така от розміточка. Во. От так. Ну, а тепер буду повторити вже нижню частину. Але саме цю стрілу треба десь на пару міліметрів зробити ви, ви, ой, довшу, не вищу. О. Бачите от форму. Ці детальки, от, це якраз верхня частина, і от якраз ось тут. Що тут? Ні, о. Вона якраз довша.
Далі буде саме сложніше, буде оце от повторювати. І ось це. Як ви бачите, і на справжніх от фотографіях є. Це одна як цільна деталь, вона так іде. А ця штука якраз ось це та сама, тільки вона під кутом, і тут під низу такий от трикутник. Во, саме складніше буде оця от частина. Тут має зробити як. Ну, щоб воно функціональне було. Ці от поршні. Во, бо кран має бути рухатись. Во. Бо там якраз буде J T тридцять чотири. Оце от вчитель мені сказав, що виточить. І вроді це теж виточить. А мені нужно це от все інше повторити. Ну і те, що от на самому тому той стрілі, це теж має повторити. Так, он що в мене вийшло. Вже от повирізував. Лежать. Ось, що поки виходить. Саме складніше це, звичайно, треба якось це зігнути. Тому що тут уже з'явилось це вікно. Його, по ідеї, вирізати потом. Ну да ладно. Нужно буде якось так от згнути. Аккуратненько. Ну, думаю, я візьму свічку де. А, ну, неважно. Візьмеш свічку, акуратненько розігрію, і іменно в цьому місці акуратненько так під лінійку зігну. Так, а от. А он що знизу. Тут, звичайно, треба із того же тоненького от обклеїть. От все гарненько отак. Тут треба перегородочку. І тут теж перегородочки дві. Щоб вони просто так от в такому положенні от зафіксувалися. От. Ну і тут теж зроблю перегородочки, щоб зробити примітивні такі собі механізми. Так. Зроблю ось таку штучку. Саме тут не вийшло коло. Ідеально кругле, тому що якраз тут була склейка. Тому воно тут таке як. Ну, ви самі бачите. Не сильно тут і кругле. От якраз лінії склейки. Так, і ось тут стріла. Тут усилив її. Її, в принципі, видно не буде. Тут все одно будуть втулки. Ось так поки виходить, тут теж заглушку зробив. Треба ось тут зробити всі ячейки примітивний механізм, щоб лебідку крутити. Тобто ти так береш, крутиш пальцем чи чимось іншим, воно просто наматується. Бо не знаю, вряд ли це буде, думаю, що якраз це, оце буде отдельно. О, просто вставляє, ти просто вставляється, але ладно, зроблю, чого ж мені. По крайней мере, це вже буде, ну, просто як про запаску. О. Так, ось що в мене вийшло.
Ось стріла. Дуже придав їй форму, що тут зігнув відносно. Тут буде люк, так що от цього всього механізму, звичайно, не видно буде. Його зробив тяп-ляп. До речі, він взагалі пригодиться, але хай вже буде. Він, звичайно, крутиться, але як завжди на камеру нічого таку. А, ні, о, о, крутиться, о. Далі я отак от просто накрию. І стріла відносно буде готова. Але це я вже зроблю завтра. Тому ось таке от у мене вийшло відео, ставте лайки. І підписуйтесь на канал. З вами був Міха Бро, всім пока-пока.